Новий магістральний водогін Нова Одеса-Миколаїв призначений для стабільного водопостачання жителям обласного центру та прилеглих громад. Він включає водозабір з річки Південний Буг і сучасні очисні споруди, що гарантують якість та безпеку води. Під час візиту на Миколаївщину процес реалізації проєкту особисто перевірив очільник Держагентства з відновлення Сергій Сухомлин.
Передбачав декілька етапів. Перший етап – це був безпосередньо будівництво самого водогону. Оцінка була майже 8,8 мільярда гривень. Побудували водогін за 6,3 мільярда гривень. Ну, сума приблизно 2,5 мільярда економія залишилася. Другим етапом проекту передбачалося будівництво очисних води. І також, крім цього, реконструкція і будівництво очисних каналізацій для Нової Одеси.
Задля автономності роботи водогону та заощадження витрат на електроенергію також облаштовують сонячні панелі.
Встановлення і будівництво сонячних електростанцій на об'єктах водогону для того, щоб зекономити в тому числі електроенергію, забезпечити деяку автономність роботи цього об'єкта. І фактично в літній період воно буде заміщати десь 60-70% від електроенергії, яку споживають насоси всіх станцій. Сонячна енергія буде десь таку економію давати, коли вона буде працювати.
Будівництво водогону наближається до завершення. В обласній владі розраховують, що миколаївці зможуть отримувати чисту воду вже у березні 2026 року. За словами начальника Миколаївської ОВА Віталія Кіма, виконання більшості робіт випереджає заплановані терміни.
Вона очищується вже побутовими пристроями, зворотнім осмосом і таке інше. Але офіційно ми цього дати вам не можемо. Але точно можу, якщо брати в кількості, то до 90% вже добре. Але ми маємо довести до 100%, офіційно отримати документ, який дозволяє людям вживати цю воду, і це буде після закінчення всіх робіт заплановано у березні. Я особисто дякую підряднику і агенції відновлення, тому що строки, які я бачу по будівництву, а я розумію, як будується що, вони випереджають заплановане приблизно в 2 рази.
Пропускна спроможність нового водогону становить 120 тисяч кубометрів на добу для Миколаєва, додали в Миколаївській ОВА. Додатково 50 тисяч кубометрів щодня буде спрямовано для меліоративної системи Нової Одеси та інших громад Миколаївського району. Катерина Свистун, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».